Вправа 630. Виконайте множення. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні спочатку весь перший вираз множимо на х квадраті. То ми записуємо, що це дорівнює х у квадраті ми множимо на х у квадраті. Мінус х додати мінус х, то ми пишемо додати мінус х ми множимо на х у квадраті. Далі додати мінус 1 також ми множимо на х у квадраті. Потім кожен з перший вираз множимо на 3х. Це буде плюс х у квадраті ми множимо на 3х. Додати. Далі мінус х ми множимо на 3х. Додати. І мінус 1 ми множимо на 3х. Далі перший весь вираз множимо на 5, то це буде додати х у квадраті, що множиться на 5, додати мінус х, що множиться на 5, і додати мінус 1, що множиться на 5. І це дорівнює. Х в квадраті помножити на х в квадраті, це буде х у четвертій степені. Мінус х помножити на х в квадраті, це буде мінус х у кубі. Мінус 1 помножити на х в квадраті, це буде мінус х у квадраті. Далі додати. Далі х в квадраті помножити на 3х, це буде 3. Х в квадраті помножити на х, це буде х у кубі. Далі мінус х помножити на 3х, це буде мінус 3. Х на х, це буде х у квадраті. Мінус 1 помножити на 3х, це буде мінус 3х. І х в квадраті помножити на 5, це буде плюс 5х у квадраті. Мінус х помножити на 5, це буде мінус 5х. Мінус 1 помножити на 5, це буде мінус 5. І це дорівнює. Ну що ж, дивимося, чи є в нас подібні доданки. Отже, з х у четвертій немає, х у третій є мінус х у третій і є плюс 3х у третій. Далі з х у квадраті є мінус х у квадраті, мінус 3х у квадраті і плюс 5х у квадраті. Так. Ну і є мінус 3х, мінус 5х. Є. Ну що ж, записуємо, що це буде х у четвертій. Далі мінус х у кубі плюс 3х у кубі, це 3х у кубі мінус х у кубі, це буде 2х у кубі.
Далі мінус х у квадраті мінус 3х у квадраті це мінус 4х у квадраті. І плюс 5х в квадраті це 5х в квадраті мінус 4х в квадраті це буде 1х в квадраті або просто х у квадраті. Далі мінус 3х мінус 5х це буде мінус 8х. І залишиться мінус 5. Є. Переходимо до другого завдання. Тут аналогічно. Вираз у перших дужках спочатку множимо на а в квадраті, то це дорівнює 7, що множиться на а у квадраті. Додати мінус а ми також множимо на а в квадраті. Додати мінус 2а в квадраті ми також множимо на а в квадраті. Потім весь перший вираз множимо на 3а. Це буде плюс 7, що множиться на 3а. Додати мінус а ми також множимо на 3а. Додати і мінус 2а в квадраті ми також множимо на 3а. Додати. Далі весь перший вираз множимо на мінус 1. Це буде 7, що множиться на мінус 1. Додати мінус а ми множимо на мінус 1. Додати і мінус 2а в квадраті ми множимо на мінус 1. І це дорівнює. Ну що ж, 7 помножити на а в квадраті, виконуємо множення, це буде 7а в квадраті. Далі мінус а помножити на а в квадраті, це буде мінус а на а в квадраті, це а в кубі. Далі мінус 2а в квадраті помножити на а в квадраті, це буде мінус 2а у четвертій степені. 7 помножити на 3а, це буде плюс 21а. Мінус а помножити на 3а, це буде мінус 3. А на а це а в квадраті. Мінус 2а в квадраті помножити на 3а, це буде мінус 6. А в квадраті на а, це буде а в кубі. Далі 7 помножити на мінус 1, це буде мінус 7. Мінус а помножити на мінус 1, це буде а. І мінус 2а в квадраті, що множиться на мінус 1, це буде просто 2а в квадраті. Це дорівнює. Ну що ж, шукаємо подібні доданки. З а в четвертій немає, з а в третій є мінус а в третій і є мінус 6а в третій. Шукаємо з а в другій, 7а в другій є, є у нас мінус 3а в другій і плюс 2а в другій. Ну і просто з а у нас є 21а і є а.
Ну що ж, отже, записуємо. У нас з а в четвертій мінус 2 а у четвертій степені, у третій степені мінус а в кубі мінус 6а в кубі, це буде мінус 7 а в кубі. Далі а в квадраті у нас є 7а в квадраті, і мінус 3а в квадраті це буде 4а в квадраті, і плюс 2а в квадраті це буде 6а в квадраті. Пишемо тоді плюс 6а в квадраті. Далі з а у нас є 21а, і плюс а це буде 22а. 22а. Ну і залишається мінус 7. Є. Записуємо відповідь. Отже, виконайте множення. Ми виконали в першому завданні, записуємо х у четвертій степені плюс 2х у третій плюс х у квадраті мінус 8х мінус 5. Є. В другому завданні це мінус 2а у четвертій степені мінус 7а в кубі плюс 6а у квадраті плюс 22а мінус 7. Є.